Причин. Можливо, хтось побоявся, можливо, хтось не зміг переступити через якісь свої міркування. А я вважаю, що така люстрація має бути. Вона має бути пройти згідно закону. А оскільки сьогодні ми добровільно, і я сама добровільно сюди прийшла, то народна люстрація, частина люстрації по закону вже почалася сьогодні. Можу сказати, що наш суд і наші судді не прийняли, я особисто, не прийняла жодного політичного рішення про заборону мітингів, про заборону зібрань чи будь-що інше в цей період. Крім того, щодо статків. Можу сказати, що заробітна плата, це не є секрет, становить і визначена законом, є високою. Вона є високою саме з 2010 року, коли змінився закон про судоустрій і статус суддів. Моя заробітна плата, враховуючи надбавки за діяльність за голову суду, за адміністративні обов'язки, становить 20 тисяч гривень. Ну так, умовно. Це я їх отримую тепер. Починали, звичайно, ми з 90-го року, коли ми отримували зарплату, ну, набагато меншу, але це було дуже давно. Щодо нерухомості. Рахунків в банках в мене немає. Нерухомість в мене є квартира, яка є в заставі банку, оскільки я її взяла в кредит і оплачую 113 квадратних метрів. Моя дочка, яка була, зараз вже діти одружені, але яка жила зі мною, також має заробітну плату, але яка становить 1500 гривень. Щодо земельних ділянок. Ні в Верховині, ні в горах, ні в Франківську земельних ділянок в мене немає. І на підставних осіб також. Земельна ділянка в мене є біля батьківської хати 7 сотих. І там, і хата, і де я народилася. Що ще вам сказати? Прошу. То, що ми будемо працювати, то, що ми будемо працювати, і як ми будемо працювати, тільки на благо України, це само собою, я можу це сказати за себе.
Трошки, давайте ми, я дякую.
І то, що хоче від нас пан Сергій, який, ну, координатор громадської народної ради, як я зрозуміла, розкаяння у вчиненому, каятися можна, і каятися, напевно, треба. І треба каятися як перед Богом, напевно, так перед людьми. Тому таких дій, які я би вчинила і вимагала в когось якісь певні матеріальні блага, можу сказати, що я їх не вчинила. Тому з цього приводу каятись не можу. Ще хочу звернутися до ЗМІ, оскільки вчора Бачила, як НТВ російське показує, як наші в Рівному, ви бачили цей сюжет, це все представлено як проти України. І тому хочу, щоб цей сюжет не був в інтернеті знову використаний іншими силами, як примушення суддів каятися, люструватися і як примушування ставати на коліна. Оцього в мене судді бояться, можливо.